Так, друзья, всем привет. Уже ми скільки накрили? Половину. То есть більше вже. Вже на два листа більше. Отак воно. Ну, непогано. Зараз одійду трохи. Отак воно уже. Ще оте докрить. І буде нормально. Важко за, ну, запихати його туди ще на, як закручую, я тут палкою придержую по центру, щоб вдруг не лопнуло. А так діло йде. Уже більше половини накрили. Сьогодні оце мій шабаш. Там осталося трохи, ну, положить небагато. Ну а скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять. Десять листів положили. Десять листів положили. І ще вісім штук. Може, трохи і останеться там з краю, бо вроді з запасом брали, ну а там буде видно. Вже нормально так накрито, вже з виду бомба. А ще як ззаді шифером обшиємо. Ззаді будемо шифером, як я й казав, а кришу металом. Не шифером, а металом, то що важко там ходить, а без шифером, а так лист метала раз-раз і єсть. Новенька буде постройка. На металі десять год там гарантії написано. Маркировка. Я не знаю, чи це українське, чи китайське. Не знаю. Це двісті гривень квадратний метр. Це не таке, як ми на склад. Ми на склад по триста двадцять, там просто цинку багато. Тут цинку не скільки. Ну, теж нормально буде. Я думаю, буде стояти так же саме, що і той. Нам все одно зверху не видно там, чи вигорить воно, чи не вигорить. Ну, я думаю, що не должно сильно. А там буде видно. Стек есть. Ну, а так, трошки вже діло пішло.
Ще нам треба отут буде понабивати же палки. І ще він укріпиться сильніше. І все. І тоді шифером буде ждати сіна, поки місь накосимо. Зробимо. Бо в нас уже в слідущій неділі там морози, мінус одинадцять щось стоїть. Ну а так, діло йде. Не быстро, ну і не медленно. Потихеньку. Движеться. Здорове, звісно, буде сінник. Ми так подивились по висоті, вроді вообще такий високий. Як бал, ну, палки ставили, вроді би не сильно, а як накрили металом, йо-майо. Височенький. Ну, вон видно, поверх криші отієї. Ну, нормально. Кажу, ліс хорошо, що рівненький. Не то, що в нас на складі був такий страшний, ну, то дуга, то ще щось, а тут балки, все чітко, все рівненько. Ну, звісно, вроді трохи дороже, ну лучше хай дороже і рівно, чим тоді рівняй його як можеш. Так, забетонірувалися стовби, квадрати такі везде. Ноль одіб'ємо. І думаю, як накриємо, тоді будемо зашивати задню стінку. Зашиємо саме, ну, здорову, а там буде видно, як воно і що. Наскільки нам там тут шифера хватить. Бо у нас один здоровим ми закриємо цей, а маленьким будемо пробувати боковини закривати. Ну, подивимося. Ну, а так, ух, красота. Діло йде. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.